Ох, і краса зараз. Не холодно, снігу багато випало. Вітерець ні дихне. Ось такі прямо гілки висять зі снігом. Від подиху вітра прямо зараз сиплеться сніг з гілок. Бачите, як гілки прямо повгиналися. Краса. І ще десь там гелготять гуси. Вони, мабуть, і не будуть відлітати, їм подобається. А, он вони.